Доброго ранку, діти. Доброго ранку, Настуся. Іванко, що з тобою трапилося? Що з тобою, хлопчик мій? Ти захворів? Ой, ану покажи своє горличко. Покажи, будь ласка. О, яке червоне. Ти не можеш говорити? Настуся, що трапилось? Дітки, Настуся каже, що Іванко було дуже холодно, а він ходив без шапки. Зараз зима, зараз не можна ходити без шапки. Ти що, Іванку, хіба так можна? Ану, давай, ось у мене є термометр, давай подивимось, зміряємо температуру. Ой, Іванку, та ти зовсім гарячий. Так, поки лікаря ми не будемо викликати. У мене є мікстурка. Давай ми тобі її дамо, щоб в тебе спав твій жар. Ось, будь ласка, давай. Ти що кажеш? Діти, уявляєте? Іванко каже, щоб я йому всю мікстуру дала. Ти що, Іванко, ти можеш дуже отруїтися. Не можна, Іванко, не можна багато ліків вживати. Ось я тобі ще візьму, у мене є крапельки, давай тобі закапаю носик по одній крапельці. Да, ось так, один, два. Іванко, не можна. Діти, уявляєте, Іванко сказав, що потрібно йому дуже багато залити в ніс, щоб він швидко-швидко одужав. Сказав, так як буде скоро Новий рік, а він не хоче хворіти. Іванко, ти повинен слухатись того, що тобі каже лікар або мама, яка знає, якщо ти захворів. Не можна так, Іванко, вживати ліки. Дуже багато. Ось послухайте, дітки, оповідання про нашого зайчика і дізнаєтесь, чому не можна. Дітки, пам'ятаєте нашу книжку про зая і про зайку? Так ось я сьогодні вам прочитаю нове оповідання. Давайте з вами прочитаємо нове оповідання про зая і зайку. А називається воно «Як зайчик лікувався». Одного разу зай захворів. Зайченя не послухала маму і не одягнув на прогулянку гумові черевички. На вулиці тільки що пройшов дощ, і всі звірята бігали по калюжам в гумових чобітках, а зайченя у звичайних черевиках.
У всіх малят лапки зосталися сухими, а у зая промокли і замерзли. Ввечері зайченя почав кашляти, і у нього піднялась температура. Мама визвала лікаря дятла. Лікар оглянув зая і призначив лікування. Потрібно лежати у ліжечку і приймати ліки. По одній пігульці вранці і увечері 5 днів. Зайчику було сумно. Він лежав ображений у ліжку. Він не хотів лікуватися цілих 5 днів. Тим паче, що зайка вередувала і кожного разу, повертаючись з прогулянки, дразнила зая. А мені гуляти можна, а тобі ні. А я завтра з мамою і татком піду у кіно, а ти ні. І показувала зайчику язичка. І тоді зай подумав, навіщо ці пігулки пити цілих 5 днів, якщо можна їх випити всі одразу, то й зразу і одужаєш. Зай сів на ліжко, узяв пляшечку з пігулками і висипав їх всі на долоньку. У цей час до кімнати залетіла оса, та сама, котра переплутала рідке мило з варенням. З тих пір вона подобрішала і більше не лякала зайчат. Що це ти робиш? Запитала оса у зайця. Зараз вип'ю всі пігулки і одразу одужаю. Ти що? Ти не одужаєш, а потрапиш в лікарню, відповіла оса. Я тепер працюю у лікаря дятла і знаю, що з ліками жартувати не можна. Щоб перемогти хворобу, потрібно зовсім небагато ліків, стільки, скільки призначив лікар. А якщо вип'єш пігулки зразу і дуже багато, то можна захворіти ще більше. А ти правду кажеш, засумнівався зайчик. Але все-таки на всяк випадок висипав пігулки знову в пляшечку. Звичайно, правду, До нас в лікарню привезли недавно слоненя. Він хотів негайно вилікувати нежить, щоб піти з друзями в кіно. Цілу пляшечку ліків собі в хобіт влив. А потрібно було всього капати по дві краплі. Ми тільки й зробили, що не відрізали йому хобіт, а могли й відрізати. З тих пір зай назавжди запам'ятав, що ліки не іграшки, і старався більше не хворіти. А якщо раптом і хворів, то уважно слухав лікаря і робив лише те і як казав лікар. Діти, подумайте, якби ви мали багато гарних вітамінів, і якби ви їх з'їли зразу дуже багато, то ви стали зразу сильними і здоровими? Правильно, дітки, звичайно ж ні. Якщо з'їсти багато вітамінів, то одержите не користь, а шкоду, бо можна отруїтися. Ліки, вітаміни і все, що призначає лікар, повинно бути в міру. Ну що, Іванко, ти зрозумів? І Настуся запам'ятала, правда? Не можна пити багато ліків, бо замість того, щоб одужати, можна одержати зовсім інший результат. Можна захворіти ще більше і потрапити в лікарню. Дітки, а в мене є для вас сюрприз. Хтось до нас прийшов. Діти, дивіться. Та це ж наш зай. Він прийшов до нас в гості. Зай, поздоровайся з дітками, поздоровайся з Іванком, з Настусею. А ось у нас дітки. Ось. А зай нам захотів дати рекомендації, як же себе поводити, щоб не захворіти. А якщо захворів, то що потрібно робити? Добрий день, дітки! Мене звуть Зай. Я зайченя. Я герой книжки. Прийшов до вас у гості. А дивлюся, ваш хлопчик захворів. Тому я хочу дати рекомендації йому і вам, дітки. Як так себе повести, щоб не захворіти? Держіться подалі від того, хто чихає.
Крапельки слюни летять по повітрю разом з мікробами. Ніколи не ходіть з мокрими ногами. Якщо ви їх намочили, біжіть зразу додому і сушіться. Не пийте холодного, коли набігались. Не знаходьтесь на протязі. Ну, якщо ви все-таки захворіли, тоді при кашлі закривайте ротик платком або ліктем. Не обнімайте і не цілуйте нікого, поки не одужаєте. Пийте ліки, які дають вам батьки. Притримуйтесь рекомендацій, які дав вам лікар. Я сподіваюсь, дітки, що ви не будете хворіти, бо я тепер зі своєю сестричкою не хворію. Дякуємо тобі, зай. Це дійсно дуже гарні рекомендації, як і для наших діток, для Настусі, для нашого Іванка, так і для наших діток, які дивляться нас. Не хворійте, діти. Будьте обачливими і придержуйтесь рекомендацій зая, а також слухайте свою маму і лікарів. Будьте здоровими! А давайте поглянемо, що ж з нашим Іванком. Дітки, а що ж, Іванку, ну давай, я подивлюсь ще раз твоє горлечко. То вже краще, можна вже і зняти. Так, а давай температуру поміряємо. Бачиш? Вже й жар спав, мікстурка тобі допомогла. І я тобі не багато її давала, а стільки, скільки потрібно. Дивись, і ти одужав. Якщо ще ти трошки побережешся, будеш, якщо виходити на вулицю, будеш одягати шапочку, і светрик, і шарфик. І будеш дивитися, щоб не відкривати ротик на повітрі, правда, будеш носиком дихати, то все в тебе буде гарно, правда? Дітки, ну що ж, до побачення!